Кварцовий чоловічий годинник Lee Cooper Brighton. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець також виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків на кнопочки та відкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ми бачимо, що в нас є основний час та три допоміжні циферблати. Для того, щоб налаштувати основний час, будемо використовувати штифт, що знаходиться в нас посередині. Виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. <clears throat> Бачимо, що в нас також рухається стрілка в циферблаті зліва. Це наш двадцятичотиригодинний формат часу. Вона рухається автоматично в залежності від основної стрілки. Налаштували час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Далі верхня кнопка в нас відповідає за день тижня. Бачимо, в циферблаті зверху перемикається день тижня. Налаштували. Далі в нас нижня кнопка відповідає за дату. Це в нас циферблат знизу. Можете бачити, що стрілочка рухається. Таким чином ми налаштували годинник.